прийняття цієї реальності.
Отже, цього року піст різдвяний розпочався раніше, 15 листопада. І я, власне, хотіла би з вами більше про це поговорити, про зміст посту. Тобто про правила і про зміст. Тобто ви можете розповісти про те, як потрібно постити, але і так само, а після цього, щоб ми могли поговорити про такий духовний більший зміст посту, та? Бо є така духовна частина і є така більш, матеріальна, назвемо її так.
Якщо ми готуємося у цьому часі до зустрічі зі словом любові, нам потрібно, по-перше, самим говорити дуже багато слів люблячих. Самим бути такими, на прихід, кого ми очікуємо. Бо коли ми обмежимо свій піст лише якимись механічними справами, відмежуємося там від якоїсь їжі, відмежуємося там від якихось гучних забав, це такий, класичний механічний припис церковний, але в той же час не будемо нічого дбати про любов. Знову ж таки, тут дуже важливо є уточнити, що ми маємо на увазі, коли говоримо любов. Так? Любов не є іменник, любов не є прикметник, любов є дієслово. І тільки так ми можемо відкрити справжню сутність любові. Якщо ми не будемо проявляти любов на ділі, якщо ми не будемо проявляти любов на слові, тоді ми, очевидно, і Різдва не переживемо як такого. Ми не зрозуміємо, хто прийшов, ми не зрозуміємо, хто народився. Ну і, відповідно, весь сенс посту втратимо.
Дякую. А якщо говорити про все-таки оце, як ви сказали, класичний механічний припис, тобто ось ці правила, ви могли би про них розповісти все ж таки? Тобто, бо я знаю, що є певні правила там до, наприклад, Великоднього посту, але є трохи інші до Різдвяного.
Я ремарку додам, от, наприклад, перше, що в інтернеті дають світські сайти, не релігійні, що не можна під час посту, саме різдвяного, полювати і рибалити, байдикувати, лінуватися і розважатися. Власне, наскільки це спрощено подають власне, медіа, коли для загального такого, ну, очевидно, це пишеться не лише для людей, які ходять щонеділі в церкву і трошки більше знають, але тут же ж питання, лінуватись інколи корисно, так само і розважатись інколи треба, особливо в часі війни, щоб переключатись.
Ну, тут, очевидно, ці всі рекомендації мають право на існування, про що я говорив вище. Питання мети. Якщо ми ну, взагалі, я не знаю, наскільки це буде правильно говорити про те, що там хтось щось комусь забороняє, але якщо ми рекомендуємо, що у часі посту не вартує там, ну, як ви сказали, там, полювати, ну, то тоді питання, чому? Якщо я відмовляюся в часі посту там іти на полювання, хоча мені здається, що в теперішній час це не актуальна рекомендація, бо, наскільки я знаю, взагалі заборонено такі речі робити в часі війни. Але якщо там ми говоримо, наприклад, там про припис там не їсти м'ясо, радше будемо казати про припис там не об'їдатися. Яка мета є цьому? Це не є не їсти, щоб не їсти, а не їсти, щоб що. І відповідь є тільки одна. Ми знаємо, там, наприклад, там, механізми свого тіла. Коли ми переїмо, відповідно, думки в нас змінюються. Коли ми з'їмо там багато м'яса, білок, котрий розщеплюється організмом, потрапляє в кров, кров швидше починає циркулювати. Відповідно, людина не може сконцентруватися так, якби вона могла це зробити. Вона не може, ну, якось так привести в якийсь рівень тишини, миру і спокою свої думки для того, щоб помолитися, для того, щоб поспілкуватися з тим, хто йде, так, в цьому Різдві до нас. Тому, коли ми говоримо про відмову від якихось продуктів, відмову від звиклої нам поведінки, сенс у тому всьому є тільки один. Для того, щоб на це місце поставити щось набагато глибше. Бо якщо ми будемо казати, що там в пості не можна їсти м'яса, ну бо то гріх, ну то тоді виникає питання, гріх у чому? В їсти чи в м'яса? Якщо ми будемо казати, що гріх, якщо ми будемо казати, що гріх їсти, ну то тоді в принципі гріх їсти. Якщо ми будемо казати м'ясо, ну то тоді в принципі м'ясо гріх. Але ми тільки на визначений час себе обмежуємо в якихось певних стравах. Тому тут мета, завжди мета.
Ну, ще я, наприклад, прочитала, подорожувати забороняється, але це не стосується відвідування святих місць. Тобто подорожі тут теж розглядаються як розкіш, ну, не розкіш, як задоволення. Тобто ми себе обмежуємо в задоволенні.
Дивіться, сучасний світ, і от підозрюю так, це моя суб'єктивна думка, виставляють християнство як сукупність заборон. І дуже часто вони потрапляють саме до свого адресата. Піст – це не заборона, це не набір заборон. Піст – це можливість. Це час можливостей. В жодному разі не заборона.
Ви сказали,